Ну що, от і настав той знаменний день, в який я винужден буду признати, що я в своїх оцінках до Трампа був несправедливим. Сорі, сорі, давайте просто вспомним, що я про нього говорив. Щос, щос, ну, навіть як то стидно повторять, значить, що, що Трамп це таке собі самовлюблене фуфло, об якого Путін витирає ноги. Точка. Так от... Вибачте, Дональда Фредовичу, я був до вас абсолютно несправедливим, все трошки не так. Ви обіцяли нам крутезний понеділок, після якого мір там взагалі до гори дригом перевернеться. І от, понеділок пройшов, Трамп щось дійсно там наговорив, а мір де був, там і остався. Тому я поправляюсь. Трамп, це, вибачте, вам не яке то там фуфло. Трамп це повне фуфло. Трамп отказался верить, что Путин его обманет. Президент США Дональд Трамп не верит, что Владимир Путин его обманывает. Об этом сам Трамп сообщил в понедельник в Белом доме, анонсируя новые поставки оружия Украине и новые возможные санкции против Москвы. По словам Трампа, Путин одурачил всех предыдущих американских президентов, включая Джорджа Буша, Барака Обаму и Джо Байдена. Но меня он не обманул, сказал Трамп в ходе встречи с генсеком НАТО Марком Рютте. Тебе, та тебе він взагалі, як ото кіцьку бантиком на вірьовочці, ганяє, і ти, в відлічі від всіх вище упам'янутих. Ти за цим бантиком ще й бігаєш, як кошаліла. І я більше даже скажу: тобі це ще й подобається. Ну подобається ж, признайся, подобається. Признайся, Я часто с ним, Путиным, разговариваю о том, чтобы наконец закончить все это. И каждый раз, когда кладу трубку, думаю, ну, это был приятный разговор. А потом запускаются ракеты по Киеву или какому-нибудь другому городу. И я говорю, странно. И когда такое повторяется 3-4 раза, понимаешь, разговор ничего не значит, рассказал Трамп. Что, дошло? И, ну и ишо И что, ну если это ничего не значит, что мы с первого дня, то битвы и секты именно про это и говорили, Нахрена ти продовжуєш робити це і далі. Це ж дурня, пустишка. Ну, тобі подобається. Так, да, і пофіг, що оцього всім становиться тако хуже. І Путін оцього становиться все розв'язні. Ти хоча б це замітив? Трамп, говорю первой леди, что у нас была замечательная беседа с Путиным. Она, правда, еще один город обстрелян. Трамп описал разговоры с Путиным как приятные, но отметил, что Россия обычно в ту же ночь атакует Украину. Я прихожу домой и говорю первой леди, знаешь, я сегодня разговаривал с Владимиром. У нас была замечательная беседа. Она говорит, да, правда? Только что еще один город был обстрелян, рассказал Трамп. Вот вам первая правота. неправота. Признаю, коли я вам говорив, що все його окруження, це сплошні, якісь жополиси, які слова в поперек йому сказати, бояться, так от я був не прав. Все-таки, бачите, один взрослий чоловік його окруження знайшовся. І той Мелан, я Меланка по-нашому. Меланка. Так от ти що жінку не слухаєш? ти? Попросить її, щоб телефон у тебе забрала, щоб ти от кому попало не дзвонив. У тебе ж от цих звонків нічого, крім приємного послівкуся, або ще не остається в голові. Дональд Трамп, мені казалось, що ми вже заключали соглашення по Україні раза 4, а тепер ми все ще продовжуємо говорити о том, чтобы его заключить. А ти з ким про це говорив, просто интересно? З зеркалом? Попросить Меланку стікера тобі на нього приліпити, щоб ти хоча б і рішне справедливим не путав, да? Чи він 4 рази, кажеться, з Путіним уже мир встановлював? Ві це ж кожен раз я не удивлявся, а де моя, подождіть, законно заслужена Нобелівська премія миру? 4 штуки вже должно бути. Де вони? Так за пятую едем или уже ну ее нафиг. Это там уже от их, наверное, место на полке должно закончиться. Трамп выдвинул ультиматум по Украине. Трамп пригрозил ряф пошлинами из-за отсутствия прогресса по Украине и дал на это 50 дней. Я очень недоволен тем, как ведет себя Россия. Если мы не договоримся по Украине в течение 50 дней, вводим пошлины, подчеркнул Трамп. Ну вот вам, друга, моя неправота. Я коли ще в прошлу п'ятницю анонсував цей пекельний понеділок, який багато хто так ждав, я тоді взяв і шутя, шутя предположив, що цей любвіобільний путініст обов'язково обіцяння своєму куміру, які -то очередні дві неділі. Так от був неправов. Він йому цілих 50 днів відвалив. Скажіть мені, от смисл Путіну за ці 50 днів сварчувати лавочку. Якщо йому сейчас вообще нічого не предположили, вообще нічого. А через 50 днів, а що буде через 50 днів? Трамп пригрозил РФ пошлинами в 100% при отсутствии прогресса по Украине. Об этом он сообщил на встрече с генсеком НАТО Марком Рютте. «Надеюсь, до этого не дойдет», — сказал он, отметив, что рассчитывал на заключение соглашения еще два месяца назад. Но, по его словам, договоренность так и не была достигнута. «Не, до этого не дойдет. Не-не-не. Знаючи тебе, там вообще никогда ни до чего не дойдет. И самое главное, до тебя самого не дойдет, что ты делаешь не так. И тут тебе не Акамеланка тебя не образумит. весь мир, как заворожный, ждал эти обещания 500% пошлин Вчера, а дождался в 5 раз меньше и через 50 дней. Трамп объяснил отказ от ввода 500% пошлин против России и ее партнеров. Трамп, введение против России и ее партнеров 500% пошлин является бессмысленным. Думаю, что 500%, знаете, это немного бессмысленно, так как после определенного момента это теряет значение. Пошлины в 100% будут играть ту же функцию, сказал Трамп. Ту же бессмысленную функцию, а нахрена туди про это все было вообще говорить? І нахрена, я ще раз повторяю, путіну по цьому поводу, хоч, хоч от столічки напрягатися, знаючи, що ні через 50, ні через 100, ні через 100 500 днів йому за це взагалі нічого не буде. А ці 50 днів він взагалі може прожити в своє удовольствие. Трамп їх йому, по суті, подарив і видав на них офіційну індульгенцію. Трамп отложил новые санкции против России на время летнего наступления Путина. Отсрочка с введением санкций совпадает со временем летнего российского наступления в Украине, чьи временные границы Владимир Путин назвал президенту США во время их последнего телефонного разговора. На время летнего наступления Вашингтон поддержит Киев. В разговоре с Рютте Трамп также заявил о заключении очень крупной сделки на поставки оружия Украине. То есть нам под путинским натиском позволено так уже быть, А От Путіна відстрелюватися. Ну, спасибо. Уже прогрес ваші предыдущие ініціативи визивали только односторонню усилену пальбу в наш бік. А зараз вже можна. Только чим ми ці 50 днів будемо відстрілюватися, пока що ніхто не поняв, в першу чергу, сам Трамп. Трамп объявил о передаче в Европу для Киева 17 систем «Патриот». США готовят к отправке в Европу 17 комплексов противовоздушной обороны «Патриот», большая часть из которых потом окажется на Украине, заявил президент США Дональд Трамп во время пресс-конференции с генсеком НАТО Марком Рютте. Несколько из них будут отправлены очень быстро, уже в ближайшие дни, подчеркнул глава государства. По его словам, несколько стран, которые имеют системы «Патриот», отдадут их Украине, а США взамен произведут для них новые. Договорились, что мы будем поставлять им оружие, и они будут за него платить, сказал глава Белого дома. То есть По словам Трампа, оплачувати поставки в Україні будуть страны Європи, а координацією будуть займатися НАТО і американський при альянсе Метю Вітакер. А де ви столько наберете? Ну просто я напомню, що все США вообще все захищає 60 таких от систем. Кстати, правильно говорить батарей. Щоб не було непоняток, так? Да? А Европу і того менше. Щоб потім просто не оказалось, що мова йшла не про 17 батарей, а там про 17 пускових. З яких по факту потім ще й не повних дві батареї набереться і все. Ну, а потім ми кажемо, що мова йде там про 17 ракет, та ще й найновіші модифікації, з яких балістику збивати там взагалі не можна. Бо самих систем може стільки і не бути. І може і не треба їх стільки, бо головне не в них. Головне, ракети, щоб до них були. Які можна запускати з меншого количества батарей. Ну, головне, щоб вони були і були в постійному режимі. Бо нам вже колись при Байдені отако хаймерси видавали. Коли на кожний хаймерс дали по два залпа. Це п'ять хвилин роботи, а далі хоч камнями з них бросайтесь. От як би узнає, я не знаю, Колян, може Мелані позвонити. Вона там у них, похоже, єдина взросла. Хай йому по жопі надає, щоб він хоча б слова почути формулював. Іли в когось другого переспросить, хто в темі. Германия подтвердила планы по закупке более трех патриот для Украины. С точки зрения ЕС, переговоры ведутся о более чем трех системах патриот для Украины, передает слова министра The Guardian. По данным издания, ранее сообщалось, что ФРГ закупит две системы, а Норвегия – одну. В настоящее время ведутся дискуссии о модальностях внедрения, то есть о том, сколько будет систем, кто возьмет их на себя и как они будут финансироваться, добавил Писториус. Так это все было известно до этого исторического понедельника имени Трампа. Не, ну хорошо, хорошо. Значит, немцы два, Норвегия один. Да где 14. Это при том, что каждый из них по миллиарду стоит. Плюс еще ракеты надо будет. Итого, сейчас со старта это уже 17 миллиардов, ну, плюс еще на ракеты надо будет. За раз оружие на 10 миллиардов долларов. Это невероятно, что дадут Украине в первом пакете помощи. Да, это невероятно. Ну, просто математика вообще не бьется. Бо в эти 10 миллиардов входит все, вообще все, Що нам купить Європа? А Штати тут взагалі не при делах. Штати це просто продавець в магазині. На Больше вони не согласні. Ви ж не забавайте, що Трампу Путіну ще дзвонить і ще на компліменти нариватися і нариватися, на то й його не обдурить. Він всіх дурив, крім Трампа. Трамп єдиний, кому міланка чуть що одразу скаже, що там і к чому. І якщо Путін бреше, а Путін бреше завжди. Трамп йому за це знаєте, що він йому ще 100-500 днів як дасть, щоб тому воювалось в його удовольстві. Ну, а нам зараз буде хоч чим відбиватися, що вже добре, більше ми, якщо чесно, і не розчитували. тому не знаю, як вас, а мене отакий от Трамп від тряпки, він вполне даже як то її устрає. Ну, другого то все одно не буде. Да? А цей може сколько угодно валять дурака, щоб всі остальні на його фоні чітко бачили де дно і розуміли, що їм всім прийдеться понапрягатися і вмісто нього. А нам треба рушити і на ці 50 днів, і на всі остальні, коли Трамп буде дзвонити Путіну, щоб той на нього, случайно не обідався. Хоча я б його тут успокоїв. А за що Путіну на такого Трампа обіжатися? Ну от за що. Як каже, наш підполковник Середа, обіжається взагалі на когось, а не на щось.